Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Друзі, ну ось ми і дочекались інтерв'ю з кандидаткою філологічних наук та доценткою кафедри журналістики Українського гуманітарного інституту Світланою Романчук. Світлана, доброго ранку вам.
Доброго ранку, вітаю всіх слухачів.
Пані Світлана, дуже дякуємо, що до нас такий ранковий час доєдналися. У нас перше питання, як у ранкової програми, це така наша традиція маленька. Як зазвичай починається ваш ранок? Розкажіть, будь ласка.
Я починаю свій ранок із вдячності, дуже щаслива, що взагалі можу жити в таких умовах і радіти, що я маю де жити, маю можливість насолоджуватися красою стосунків, красою спілкування, красою пізнання мови, тим паче, постійно вправляюся в цьому. Тому моє життя розпочинається з вдячності.
Справді надихає. Світлана, скажіть, от ми розбираємо вже з Олесею з самого ранку про діалекти, про говори, і от, власне, які діалекти та говори найпоширеніші у вашому регіоні та які локальні якісь особливості вирізняють саме ваш край?
Я хочу зазначити, що народилася я у пречудовому Поліському краї, на Волині народилася, і, зокрема, проживаю у Старій Вижівці.
Угу.
Проживала, бо я зараз проживаю на території Київської області, але, ви знаєте, діалекти просто вкоренилися мені з дитинства, тому я би сьогодні хотіла представити нашій аудиторії саме мою перлинку для мовознавця – це Старовижівщину.
Угу.
Старовижівщина – це серце західнополіського говору північного наріччя. Це унікальна зона для дослідження мовознавців. Мова звучить дуже архаїчно, вона наближена до того, як говорили наші предки ще за часів Київської Русі. Але, звичайно, вона має і свої особливості. Ну от, наприклад, що є цікавого для старовижівчан? У нас кажуть замість кінь – кунь. Тобто у закритих складах замість літературного «і» тут чуємо, звучить «и», «у», подвійні звуки, тобто дифтонги.
Угу.
Також я дуже часто чую слово «вул» замість «віл», «кунь» замість «кінь», «пут» замість «піт», «стіл», «стул», ну і, і таке інше.
Угу.
Також важливим є те, що дуже часто неправильні закінчення дієслів. Наприклад, можуть казати «він ходить, робить, носить», без м'якого знака.
Угу.
Також характерною ознакою є укання, тобто ненаголошене «о» часто звучить як «у». Наприклад, замість голова кажуть голова, корова, тобі тощо. Дуже давня риса, оскільки я казала, що діалектна така ознака ще закарбувалася за часів Київської Русі, коли після м'яких приголосних Наголошене «а», потім з «я» переходить в «е». Ну, наприклад, взєв замість взяв,
Угу.
Угу.
дєкувати, те, теле замість теля тощо.
Угу.
Ну, от приставні звуки можливі, слова часто починаються з «г» або «ви», там, де взагалі їх не повинно бути. Ну, от, наприклад, слово «огірки» в багатьох населених пунктах Старовижівщини можуть, може звучати гурки, огогурки, вулиця. От, тут збігається, звичайно, але вимова дуже активна. Говес замість овес.
Угу.
Ну і багато інших. Наприклад, у нас є слово «тряпка», вона от характерна саме для мого району, Старовижівського району, тому що, наприклад, в іншому, ну це таке слово, яке говорить про ганчірку.
Угу.
Угу.
Ось, наприклад, на Рівненщині вже будуть говорити шмата, лісапет, ровер. Це
Угу.
Угу. Угу.
велосипед, звичайно. Іншомовне запозичене слово, але в нашому Західному Поліссі якраз воно дуже активне. І старші люди, що я помітила, дуже часто кажуть лісапед якраз.
Угу. Це правда. Мене так дід колись говорив.
Ягоди.
Теж.
Ага. Ви знаєте, мені дуже подобається збирати ягоди.
Та, ну...
І, мабуть, багатьох людей слово «ягоди» асоціюється із загальненим поняттям. Але от коли ми говоримо про ягоди, саме в моєму регіоні мається конкретну чорницю. Тобто, коли я кажу йти по ягоди, я знаю, що я йду в ліс по чорниці.
Угу.
Ну і як без бараболі?
Хм.
Угу.
Звичайно, що бараболя – це бульба, це картопля.
Точно.
Угу. Ну, насправді, знаєте, так дуже цікаво, коли людина, яка от живе от в тому регіоні, в якому народилася, вона так детально вивчає ось ці діалекти, бо ми часто, знаєте, з чимось живемо і навіть не усвідомлюємо, який багатий спадок ми маємо. Ну, тільки, знаєте, одна картопля чого варта. Картопля, бульба або там деруни ті самі. Ось можете пояснити, от, в чому взагалі різниця між е, мовою, діалектом і говором?
Так.
І, можливо, я б сюди ще додала суржик, так? От наскільки ці межі чіткі, чи радше вони такі умовні, і це все синоніми одного і того самого?
Угу. Я хочу наголосити, що, звичайно, ця ієрархія в лінгвістиці насправді досить умовна і часто розмита. Передусім зазначу, що таке мова. Мова – це найвищий рівень, це система, система знаків, яка об'єднує всі діалекти і має літературний стандарт, закріплений на державному рівні. Діалект або наріччя – це вже великий різновид мови, який поширений на значній території, наприклад, північне наріччя. Говір – це вже дрібніша одиниця мова певної місцевості, наприклад, середньодніпрянський говір. А говір, в свою чергу, уже має конкретну, конкретні говірки, тобто мови конкретного села чи групи сіл. Варто зауважити, що діалекти української мови варто розрізняти поряд з літературною мовою, а також соціолектами. Тому, як ви вже сказали, у нас є суржик, у нас є сленги, у нас є жаргони. Звичайно, що ми по-різному спілкуємося. Кожна людина говорить, враховуючи ось ці говори, враховуючи діалекти тощо.
І варто зауважити, що кожне мовне явище має свою територію поширення, ареал. Тому коли ми говоримо, наприклад, про говірку, як найменшу одиницю діалектного цього поділу, то говірка охоплює мовлення одного або рідше кількох населених пунктів. Ви можете проживати в одному районі, і на одну ту саму, на одне те саме поняття, на один той самий предмет можуть бути різні слова. І це вважається нормою, тому що говірка дуже така мінлива, вона не є стійкою. На відміну, наприклад, від говора, який уже об'єднує близьких за структурою говірки і має незначні протиставлення мовних явищ між говірками, які, зрештою, і утворюють говір. І ми приходимо, зрештою, уже до такого найбільшого лексичного компоненту, як наріччя, тому що наріччя вже якраз охоплює всі говори, це конструкт вищого порядку. Ну і варто зауважити, що в українській мові є три наріччя – це північне або поліське, південно-західне і західно-південне, південно-західне, південно-східне наріччя. І в основу української літературної мови ліг якраз середньонадніпрянський діалект.
Мгм. Світлано, але скажіть, чому часто от сприймаються якісь діалектизми е, як ознака неграмотності або такої, ну, в лапках, провінційності? Звідки виросли ці такі стереотипи і як, можливо, їх варто розвінчувати?
Ви знаєте, я би сказала, що це все міф, а можна сказати міф, можна сказати міт, тому що за новим, скажімо, правописом і одна і інша форма правильні.
Угу.
Це міт колоніального минулого та радянської уніфікації. Я би тут назвала три такі причини, чому вживання діалектів вважається неграмотним таким стереотипом. Перше, звичайно, політика зросійщення. У містах насаджувалася російська мова, українська, особливо діалектна мова, маргінізувалася, вона вважалася сільською та непрестижною. Я пам'ятаю навіть своїх однокласників, які переїжджали після закінчення школи вже в місто, їм було соромно, що вони розмовляли українською мовою, і навіть навчаючись, наприклад, на філологічному факультеті спеціальності українська мова, в побуті вони спілкувалися російською мовою, тому що це було модно і престижно. Освіта. Яку ми мали освіту в радянський час? Школа вчила літературному стандарту. Все, що від нього відхилялося, вважалося як помилка. Була російська мова, яка охоплювала усіх і все. Вважалося, що тільки та людина, яка добре володіє російською мовою, має майбутнє, престиж, успіх тощо. А якщо ти говорив українською мовою, зокрема на рівні там ще діалектів, тим паче, то тоді, звичайно, тобі було От, власне, майбутнє не забезпечене успішне. І українська мова, зокрема діалектна мова, вважалася комплексом меншовартості. Людям навіювали, що говорити по-своєму соромно. Які мої поради, як розвінчати ось цей стереотип і які е, я можу внести, от, власне, тенденції, які би допомогли зараз нам працювати з цими діалектами? Нам потрібно усвідомити, що діалект – це не зіпсована мова, а коріння.
Угу.
Це коріння мови. Це архаїчні форми, які збереглися століттями. Літературна мова – це штучно впорядкований сад, а діалекти – це дикий ліс, живий і справжній, і одне без одного неможливе.
От дуже, насправді, дуже такий гарний образ е, ви нам дали. У нас теж, знаєте, є фраза, яку е, ми особисто знайшли. Е, вона звучить наступним чином. От мова – це діалект, у якого є армія та флот. От як ви можете пояснити цю фразу? Мені чомусь здається, що вона доволі близька до вашої минулої відповіді. Можливо, теж можете так от ем, пояснити, обґрунтувати ось цей от образ стосовно того, що мова – це діалект, у якого є армія та флот.
Дякую за дуже таке цікаве запитання. Я взагалі обгов-, люблю обговорювати е, питання, які, в основу яких е, є фраза. Ну, настільки я пам'ятаю, це, цю фразу приписують Максу Вайнрайху, і ідеально, звичайно, цей якраз вислів ілюструє політичний аспект лінгвістики. Як мову можна вважати діалектом, якої армія та флот? Ну, як лінгвіст я можу сказати, що між мовою і діалектом немає структурної різниці. Статус мови діалект отримує тоді, коли за ним стоїть політична сила, тобто є держава, яка стандартизує мову діалекту, вводить її в освіту, документообіг, відповідно захищає, а якщо захищає, це вже означає, що це мова, яка має армію та флот. Тому що місія армії – захищати. Відповідно, держава захищає мову. Тому я так і розумію цю фразу, що мова – це діалект, у якого є армія та флот. Я, я більш як впевнена, що якби історія склалася по-іншому, то, мабуть, літературною нормою міг би стати чи то гуцульський, чи то поліський діалект. Але, власне, історія вже української мови склалася так, що е, от в нас є, є такий момент, коли ми говоримо про середньонаддніпрянський говір як основу літературної мови.
Дякую вам за відповідь. Справді, ну, така цікава фраза. Світлано, ще скажіть, от загалом світ зараз глобалізується, і, знаєте, от ми з вами говоримо, наче, знаєте, там літературною мовою, хоча, ну, є там родом, наприклад, з різних регіонів. Але навіщо сучасній людині знати діалекти свого регіону власного? Чи варто знайомитись з мовними особливостями інших областей? І якщо так, то що це може дати?
Я зараз проживаю у місті Ірпінь, і в нас близько тридцяти тисяч переселенців з півдня, сходу України тощо. Я, спілкуючись з представниками цих регіонів, розумію, наскільки українська мова різнобарвна, і, відповідно, я, як сучасна людина, повинна знати діалекти не тільки свого регіону, але й мовні особливості тих областей, звідки приїхали мої друзі, товаришки, з якими я спілкуюся в різних жіночих просторах. Для чого це потрібно? Я знову таки хотіла б зазначити три моменти. По-перше, це ідентифікація. Це зв'язок із предками, це наш унікальний код. Тому що саме завдяки тому, що в українській мові є дуже багато діалектів, як я вже вище сказала, це, так би мовити, як, це пишний сад, у якому ростуть різні дерева різних видів, але кожне із цих дерев є цінним, є унікальним. І саме завдяки тому, що вони всі є, якраз і є створений цей сад. Наступний момент, для чого сучасній людині потрібно вивчати мовні особливості діалектів різних регіонів, це, звичайно, емоційний спектр, тому що діалекти дуже часто влучні, емоційніші за літературні відповідники. Інколи, спілкуючись із колегами, з друзями із, у жіночих просторах, я розумію, що вони вживають ось цей діалект для того, щоб якнайкраще висловити свою емоцію, тому що в літературній мові вони не можуть знайти такий відповідник. І це природно, тому що діалекти починають утверджувати у, на, у нас на рівні емоцій саме ту мовну картину світу, яка йде у на, з нами впродовж життя. Тому я більш як впевнена, що навіть ви, шановні ведучі, маєте такі життєві ситуації, коли певне слово у вас асоціюється з певною ситуацією та певними емоціями. І ще третій момент, на який би я хотіла зауважити, це розуміння інших. От я знайомлюся з говорами Галичини, Слобожанщини чи, наприклад, Закарпаття. Я таким чином зшиваю країну. Тобто, розумієте, говори нібито є такою ниткою, яка допомагає ось цю канву діалектну з'єднати в єдину тканину, в єдиний матеріал. Я починаю розуміти, що філіжанка кави у Львові та кварта води на Полтавщині – це про одне і те, що не так.
Угу. Угу.
Це про гостинність.
Угу. Угу.
Насправді дуже, так, знаєте, дуже гарні образи, в яких дуже багато всього. І що справді філіжанка кави – це не тільки про каву, так? І це далеко не тільки про неї, але й про багато інших речей, які так от семантично у нас десь там закріплені. А ось, можливо, зараз, знаєте, часто говоримо про Червону книгу, про певні ем, регіони цілі, які у нас зараз знаходяться під такою постійною загрозою через російські атаки.
Так.
А от чи є українські діалекти, які сьогодні перебувають під загрозою зникнення? І от що ми можемо зробити, що може допомогти їх зберегти?
У попередньому запитанні, трошки вже я в попередній відповіді на запитання, я вже трошки торкнулася цієї теми, говорячи про переселенців. І ось ви знаєте, на превеликий жаль, в зв'язку з цими подіями, військовими, воєнними подіями, найбільш вразливими якраз є переселенські говори і та діалекти зон відчуження. Насамперед варто зауважити, що така проблема розпочалася навіть не після повномасштабного вторгнення, а після Чорнобильської аварії, тому що чорнобильські говірки – це взагалі унікальний архаїчний пласт поліського діалекту. І, на превеликий жаль, ми повинні констатувати, що як цілісна система якраз після аварії в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому року він, він зник, коли носії просто розпорошили по всій країні. І, звичайно, другий момент вже пов'язаний із цією війною. Через сильну русифікацію степові говірки промислових центрів півдня, сходу України, автентичні степові го-, степові говори стрімко заміщуються суржиком або російською мовою тощо. І який порятунок я бачу, як все-таки зберегти ось ці діалекти? Потрібно, ви знаєте, проводити різні філологічні експедиції, створювати аудіоархіви, використовувати діалекти у кіно, літературі, музиці. У Ірпінській міській бібліотеці дуже часто, коли вивчаємо мову на клубі Теревені, ми навіть досліджуємо говори людей, які приїхали до нас з різних, ну от, власне, регіонів, півдня чи сходу. Ми фіксуємо ось ці такі особливості лексичні, граматичні, які допоможуть потім дітям е, закарбувати, як говорили їхні пращури. І е, пишуть літературу, враховуючи ось ці діалекти. Ми повинні зберегти живу мову для нашого покоління.
Справді така, скажімо так, важлива мета в цього може бути. І цікава так само ваша думка, чи можна говорити про формування, так би мовити, міських діалектів? Які мовні змішання, можливо, ви бачили, спостерігаєте у великих містах?
Ви знаєте, тут феномен міських напівдіалектів, звичайно, не існує. Ось я зараз проживаю у Київській області, так ось у Києві, наприклад, формується специфічний варіант розмовної української. Він базується, звичайно, на літературній нормі, але він містить дуже багато елементів молодіжного сленгу.
Угу.
Окрім того, що молодіжний сленг як варіант, ну, такого, скажімо, діалекту, тому що в загальнонародній мові, вище ми трошки про це теж говорили, є вища форма, так, народної мови – це літературна мова, і нижча, як сюди ж і належать оці сленги, арго, діалекти, говори, то що без молодіжного сленгу не буде розвитку, звичайно, літературної мови. Ось, тому міські діалекти, звичайно, існують, і ось ці, скажімо, стереотипи пов'язані із діджиталізацією, поняттями нетикету, ну, є поняття етикету, там,
Угу.
Угу.
мовного етикету, а є поняття нетикету, тобто норм або правил спілкування в інтернетах, в соціальних мережах тощо.
Угу.
І молодіжний сленг дуже так вріс в цей нетикет, і як потрібно спілкуватися. І, ну, тут можна багато проблем, знаєте, ну, наприклад, там іншомовні компоненти, чи потрібно їх вживати тощо. Мене інше трошки ще дивує, це те, що міський, наприклад, київський оцей напівдіалект включає, на превеликий жаль, кальки з англійської мови. Ми боремося із російською мовою, але зараз чомусь українська мова дуже часто переплітається з англіцизмами. Чи це не буде новою для нас проблемою, бо вже от, власне, в міських діалектах це дуже поширено. І хочу зауважити, що це, звичайно, не класичний територіальний діалект, радше будемо говорити про соціолект, тобто мову певної соціальної групи містян. Тому що тут варто зауважити, що діти будуть говорити не так, як дорослі, молодь буде говорити не так, як люди старшого покоління. Ну, тобто різні соціальні такі, ем, соціальні діалекти можна витв-, обговорити про те, як будуть говорити представники різних соціальних груп. Але це вже тема нового, я так думаю, інтерв'ю, <laughs> тому що тут дійсно багато ще аспектів можна окреслити.
Угу. Тобто ми можемо сказати, що навіть от в інтернеті формуються, ну як завдяки інтернету, впливу нових там різних е, субкультур, формуються теж нові діалекти. І це теж можна вважати такими, не знаю, там, молодіжними, мемними, внутрішньоінтернетними діалектами, так?
Так, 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 це зародження іде такої, скажімо, напівдіалектності, яка Можливо, з часом стане в основі діалекту, а він сформує якусь рису вже літературної мови.
Угу.
Все можливо, але для того потрібен час, розумієте, для того, щоб напівдіалект став діалектом, який потім стане говором, говіркою, стане літературною мовою. Для цього потрібні, ну, століття, скажімо.
Угу.
Ну так, уявляєте, от колись хтось буде там е, читати, там, не знаю, можливо, телефон буде, знаєте, як таке старе-старе перше джерело, і хтось буде читати переписки і такі: ой, як смішно вони тоді сказали слово, ну, типу, от помітьте, наскільки влучно тут написано слово ахахах, або лол, або ще щось таке.
Переписки, знаєте.
Ну, насправді це, це дуже цікаво, що діалекти так от, е, вони формуються вже у нас також. Е, От якщо наостанок говорити, що б ви особисто порадили слухачам, які хочуть поглибити мовне чуття і розширити знання про українські говори?
Я пам'ятаю свою першу практику студентську із соціолінгвістики. Кожен студент отримав завдання дослідити мовлення дідуся, бабусі, ну, тобто представників сіл. Я записувала оці діалекти. Тобто моя порада вперше. Будь ласка, прислухайтеся до того, як говорять ваші бабусі, дідусі. Не виправляйте їх, записуйте цікаві слова.
Угу.
Нам потрібно укладати словник оцих діалектів, щоб зберегти для поколінь. Далі, обов'язково читайте класиків вашого регіону. Для Київщини це Нечуй Левицький. Його мова – це еталон соковитої центральноукраїнської говірки. Я більше як переконана, що всі наші слухачі знають представників е, пера, які допоможуть вам увиразнити свою діалектну мову. І, звичайно, заглядайте у словник Грінченка, тому що це не просто словник, це машина часу. Завдяки Грінченкові якраз і зберігаються ось ці витоки, як колись говорили. І ми можемо завдяки таким словникам дослідити еволюцію розвитку, от як ви говорили, семантичного окреслення, як змінювалося лексичне значення, як воно побудува-, побутувало в різних регіонах мови тощо.
Світлана, справді дякую вам за сьогоднішню дуже цікаву розмову. Ваше таке, скажімо, професійне, професійне розуміння цих речей трошки привідкриває нам цю царину діалектів. Тож дякуємо вам і справді бажаємо вам продуктивного, спокійного дня і віримо, що ще до нових зустрічей побачимо, що ця е, мовна тема, вона справді дуже велика, так неосяжна і можна багато про неї говорити.
Дякую за те, що запросили, і була рада бути сьогодні з вами.
До побачення.
До побачення.